Переможці тридцять третього за ліком чемпіонату України у вищій лізі В К «Поділля» в оновленому складі здобув перемогу, а разом із тим і право у наступному сезоні представляти місто в найелітнішому дивізіоні країни – у Суперлізі. З цієї нагоди із чемпіонами зустрівся хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Ми вважаємо, що в спорті головне не участь, а в спорті головне швидше, вище, сильніше. І е, в спорті насправді головне перемога. Заради того ти живеш, працюєш і тренуєшся до сьомого поту. Не заради того, щоб бути там дванадцятим, а заради того, щоб завжди бути першим. І мені дуже приємно, що зараз, незважаючи на дуже складну ситуацію, коли в нас таких миттєвостей стало набагато менше, ви нам таку позитивну емоцію подарували.
Очільник міста відзначив гравців та наголосив, що волейбольний клуб «Поділля» став єдиним представником з ігрових видів спорту у Хмельницькому, який цьогоріч посів перше місце на всеукраїнській арені.
Ви своєю грою і Суперлігу зацікавили, тому що ще перед плей- плей-оффом, перед півфіналом до мене вже керівництво Суперліги приїжджало і сказало, що ми хочемо бачити вас в Суперлізі. У вас хороша молода перспективна команда, одна з наймолодших насправді, і це теж дуже важливо. Ну і я думаю, що ми зараз то, що ведемо далі там розмови, перемови, нам дають хороші умови заходу в Суперліги, але я думаю, що буде варто все-таки наступного року грати в найвищому дивізіоні.
Нагадаємо, у фіналі чемпіонату України серед команд вищої ліги хмельничани зустрілися з волейболістами «Бахмут-ШВСМ», грали до двох перемог. У перший день перевага була за подолянами, у другий – за нашими візаві. Усе вирішив золотий сет, у якому святкували перемогу хмельничани.
Ці сталеві хлопці дотрималися, дотрималися до кінця.
Протягом останнього місяця підготовки ми награвали цей шостий сет. Ми товариські зустрічі проводили, все грали шостий сет, і зазвичай ми його вигравали. І так виходить, що ми були налаштовані, ми були ментально готові до цього, фізично готові, тому ми знали, що ми робимо.
Нагадаємо, попереднього ігрового сезону В К «Поділля» зупинився за крок до призового п'єдесталу, тоді став четвертим.
Це було як повторення дзеркальне. Ми в тому сезоні в півфіналі програли Бахмуту і грали за третє місце проти хотинських козаків. А в цьому році в півфіналі грали проти хотинських козаків, а в фіналі проти Бахмуту. Тому якщо з точки зору вендети дивитися, то, звісно, ми задоволені, ми віддали всі борги суперникам.
Під час зустрічі з чемпіонами міський голова висловив сподівання, що в майбутньому арена Палацу спорту прийматиме професійні команди України з волейболу, баскетболу та футзалу, відповідно матиме представників у цих дивізіонах з Хмельницького. Тетяна Самсонюк, Павло Романюк. Новини міста.